Прошу стати кількість учнів, які виведені внаслідок навчальної евакуації в усному та письмовому вигляді. Будь ласка, оперативненько підходимо, починаючи з того флангу і стаємо.
11 Б присутні 11, евакуйовано 21, евакуйовано 21 клас.
10 Б присутні 18, евакуйовано 18.
Я знаю.
Восьмий клас.
Сьомий Б присутні 15, евакуйовано 15.
Василівна, йдіть.
Початкові класи всі вийшли?
Так.
Давайте.
Внаслідок навчальної евакуації з навчального закладу виведено 322 учні, 11 технічних працівників та 29 педагогічних працівників. Відповідальний за цивільний захист Оксана Геннадіївна.
Так, шановні друзі, у нас сьогодні з вами особливий день, такий, який ми кожного року з вами проводимо. Це День цивільного захисту. У нас сьогодні тренувальна евакуація на випадок пожежі. Я вам щиро дякую всім за те, що ви так організовано і вчасно вийшли із навчального закладу, тим самим зберегли своє здоров'я, здоров'я своїх друзів, зберегли життя усім нам. Тому що якби хтось десь один замешкався, це у нас вже була б ще одна надзвичайна ситуація. Сьогодні в нас ще особливий день. Особливий він тим, що 26 квітня 86-го року відбулася екологічна катастрофа глобального характеру, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ми з вами, як ніхто, відчуваємо ці наслідки, оскільки <clears throat> Вплив на північні райони, на нашу область був дуже сильний. І в першу чергу пострадала екологія, пострадали ми з вами в плані здоров'я. І сьогодні ми недаремно з вами стільки років користуємося пільгами безкоштовного харчування, лікування, окремі пільги для дорослих. Тому <clears throat> давайте хвилиною мовчання сьогодні вшануємо тих, хто ліквідовував цю аварію, і майже 100% цих людей уже немає, тому що вплив радіаційний був такий сильний, що вони буквально за кілька місяців, за кілька років померли. Їх абсолютно не можна було вилікувати. Тим самим вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави, дає нам таку можливість сьогодні в таку сонячну погоду зібратися всім разом і провести цей день. Ми тихенько, без мікрофона, без нічого, давайте хвилиночку з вами помовчимо. Дякую. Наш сьогоднішній день проходить під девізом «Безпека понад усе». І ці заходи, які у нас сьогодні будуть відбуватися, а це відкриття нашого класу безпеки, який ми спільними зусиллями з вами зробили і яким будемо користуватися для того, щоб вивчати правила, алгоритми дій у разі випадку надзвичайної ситуації. Перші, четверті класи сьогодні будуть працювати на території, але ми їм обіцяємо, що вихід в ліс, на природу ми теж для них організуємо, тільки, можливо, під якимось іншим девізом. П'яті, 11-ті класи сьогодні йдуть у нас в урочище Крива Береза, і там будуть відпрацьовувати, навчатися, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Особливо ви маєте бути обережні сьогодні в лісі, тому що в лісі сьогодні багато кого? Кліщів багато. Тому, якщо ви взяли якісь засоби від кліщів, обробіться ними. Якщо ви їх не взяли, одягніться правильно. Там буде локація «Обережно кліщі», ви можете почитати, як уберегти себе від них і дотримуватися усіх цих правил. А звичайно, коли прийдете додому, свій одяг зніміть швиденько, прийміть душ, ванну, розгляньте своє тіло, щоб не потрапити в таку неприємність. Бажаю вам усім гарного дня, будьте чемні, я впевнена, що ви всі живі, здорові, повернетеся назад сюди і проведете ще краще вихідні, які нас з вами чекають.
Кого вставай? Струнко! Скажіть, всі свої речі вже погрузили в автобуси і всі все забрали, що мали взяти?
Так! Мої вітання. На даний момент ми знаходимося на заході Дня цивільного захисту. Отож, пропоную пройтись по локації.
Реально.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе ці дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Доброго дня, телеканал ТСН.
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ні, котлети ж. Зразу чисті яйця в цього. Зрозуміли? Там цей.
Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Давайте той скотч мотай.
Натягніть оцю сторону. Оцю. О, о, Сашко.
Цукерка там лежить.
О, привіт, сфоткай мене.
Зараз ми знаходимося на локації під номером 6. Чи можна тобі задати декілька запитань?
Так.
Що ти очікуєш від цього заходу?
Дуже файні емоції. Мені тут дуже подобається.
А чим саме тобі подобається цей захід?
Тому що тут біля нас однокласники мої, а з ними дуже мені комфортно.
Комфортно? Добре, тоді дякую тобі за відповідь. Дівчата, я маю до вас питання. Ви готові мене почути? Так. На вашу думку, чи є актуальним цей захід у наш час?
Ми думаємо так, тому що ми зближуємося з учителями і дізнаємося доволі багато нової інформації.
Добре, дякую вам за відповідь. Яно, яка, на твою думку, головна ціль цього заходу?
На мою думку, головна ціль цього заходу – це навчити дітей більш тісних зв'язків один між одним, допомагати, те саме багаття розпалити, також пристосовуватися до нашої природи і слідкувати за екологією. Це прибрати в лісі, прибрати після себе сміття. Також це йде як оздоровча процедура для нас.
Хто займе перше місце або виб'є найбільше балів із зі стрільби, той отримає можливість витягнути бонус від вчителів. Всі, хто стріляють, всіх я вчу, і майте на увазі, що є такий бонус від мене. Допомога на підсумковій і плюс 1 бал до підсумкової з фізики. Так що думайте.
А типу, якщо на два напишу, то вже три буде.
Да.
Що зразу на два? А якщо на 11, є бонуси і на 10, і на 12, всілякі є.
Чотири чоловіка стали сюди.
А ви даєте одному учню чи цілому класу?
Все, Ольга Іванівна роздає вам зараз завдання покомандно, разом вирішуємо. Розходимось так, щоб одне одного не бачили. 10 хвилин я даю команду. Увага!
9, 10, 9.
Вам дається 10 хвилин на виконання завдань з історії. 10 хвилин. Виконуєте завдання. Після цього здаєте Ольгі Іванівні і через 5 хвилин я вас чекаю от в тому напрямку. Хто виграв? Якщо ви не пройшли, значить ви не допускаєтесь до стрільби. Дякую.
РР У Р П С Б Н 20 гривнях, 20 гривень Софінко. Р У Р П, да.
Свою локацію витягнули.
Хто витягнув, наприклад, шосту локацію, проходить шосту, за 15 хвилин переходить до сьомої. Зрозуміли?
Перший на другу.
Перший на другу, другий на третю, третій на четверту і так далі. У вас є прицільна планка і мушка. Прицільна планка по центрі і по версі має співпадати
отак.
Отак. Рівно. І напроти має бути у вас мішень. Ви прицілились і зробили постріл. Хто вже проходив інструктаж, це 9, 11, 9, 10, 11 класи. Решта ще інструктажа не проходили. 10 Б, оскільки набрав найбільшу кількість балів, вони захотіли бути не першими, захотіли бути останніми. Тому по представнику команд, давайте в чувачі по-морськи це все рішимо, хто перший стріляє. Хто програв, той перший, давайте. Два, три. Взяли. І я кажу команду, заряджай. На лівий бік, хто правша, зарядили, звели, прицілились і дають доповідь. Всі дивляться, як вони лежать.
Учень Крупко до стрільби готовий. Учень легкий до стрільби готовий. Я сказав вже.
П'ятка правої ноги і ствол має бути по одній лінії. І я кажу команду: вогонь!
Я сказав.
Мимо. Ні, Іван вроді попав.
Потім ви заряджаєте ще два рази.
Тролінг може свідчити про латентну агресію, про страждання комплексом неповноцінної, про невпевненість у собі. Троль дозволяє собі те, чого не може дозволити в реальному житті. Зараз я вам даю тести, даю ручку. Ви який клас?
Сьомий А.
Так. Поможи. Так. Даю вам тести. Ви зараз їх тут можете на цьому листочку. Проходите тести, цього листочка забираєте собі і несете до журі.
Назар, чи можете мені розповісти, які методи готування їжі ви використовуєте під час заходу в лісі?
Так, можу. У нас в нашому таборі було дві страви. Це був куліш та жарена картопля з сосисками. Перше, що ми вирішили зробити, це жарена картопля. Для цього ми розвели костер в мангалі і поставили сковорідку, налили туди масло, нарізали картоплю, насипали, підіждали, поки вона нагріється. Далі ми всипали приправу, додали спеції, додали потім сосиски та цибулю, щоб вони одразу не згоріли. Далі вже ми розвели костер побільше, щоб поставити туди варитися куліш. Налили води, почекали, поки вона нагріється, далі всипали пшоно, ну і вже зварили сам куліш.
Круто, дуже дякую тобі за відповідь.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня! Вас вітає екологічна варта Сварицевицького ліцею. Представтеся, будь ласка.
Олена Полюхович, директор Сварицевицького ліцею.
Алла Васильівна, інженер з охорони праці.
Олег Кухарець, заступник міського голови.
Дуже приємно.
Ніна Стасюк, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту.
Дем'янчук Дмитро, провідний фахівець відділу цивільного захисту Сарненського районного управління ДСНС.
Вадим Никонець, начальник пожежної частини міста Дубровиця.
Володимир Денисюк, завідуючий Сарненськими територіальними курсами цивільного захисту.
Ми дуже раді познайомитися з вами, раді вас вітати на нашому святі під назвою «Клас безпеки в дії». Для того, щоб отримати перепустку на наше дійство і долучитися до Дня цивільного захисту, пропонуємо вам переглянути тести.
Так, це така перепустка. Без перепустки, будь ласка, ми вас не пропустимо.
Це серйозно.
Можете у усній формі нам повідомити, не мені, верніше, от ось ці дівчата гарні будуть вас приймати тести.
Можете робити це упродовж, коли ви будете відвідувати локації, або можете зараз сказати.
Ми пройдемо та навчимося у вас, а потім скажемо.
При виході, хто не здасть, той залишається.
ми при виході
Щоб отримати відповіді на всі ці тести і поцікавитися додатковою інформацією, пропоную вам відвідати кожну локацію нашого свята.
Бажаємо вам хорошого проведення часу на наших осередках.
Сподіваємось, ви отримаєте масу позитивних емоцій. Вдалого дня!
Дякуємо!
Ніна Іванівна, ми дуже раді вітати вас на нашому заході та маємо до вас запитання. Ви готові почути?
Звичайно.
Які, на вашу думку, основні цілі заходу?
Вашого сьогоднішнього заходу?
Так, сьогоднішнього.
Ну, я думаю, що директорка ваша, Олена Михайлівна, правильні цілі окреслила вам сьогодні. В першу чергу ви маєте що навчитися? От ви що маєте в лісі показати, як працює клас безпеки в дії. А дія – це на свіжому повітрі. Всі знання, які ви отримали у закладі, ви маєте сьогодні тут чітко продемонструвати. Я знаю, що у вас там строге, ну, не журі, а як вони правильно звуться, як у ролі, ну, не вчителі. Хто вони у вас сьогодні? Допоможіть, я ж. Журі.
Так. Судді.
Судді. О, судді.
Ну, не строгі.
Не строгі, але справедливі.
Справедливі.
А чим відрізняється строгі від справедливі?
Прийняла роль.
На мою думку, вже я відповідаю на питання. На мою думку, строгі — це люди, які щось заставляють там робити, ставлять якісь рамки. А справедливі люди — це люди, які оцінюють все чесно.
Ваші судді саме такі. Я сподіваюся, бо я вже відповідаю на питання. Вибачте, слухаю наступне ваше питання.
На цьому все.
На цьому все. Мені дуже сподобалося. Можна я вас ще запитаю?
Так.
А ви хотіли б і надалі проводити такі заняття, уроки от на повітрі свіжому? Чи все-таки ви вважаєте, що клас краще навчить?
Ні, на мою думку, це краще, тому що тут ми об'єднуємося всі разом, вся наша шкільна родина об'єднується. Ми на свіжому повітрі, нас оточує ліс, ми граємо в якісь нові ігри, отримуємо нові знання, а не просто відпочиваємо тут, якось так.
Тобто ви вчитеся, відпочиваючи?
Так.
Молодці. Тож я вам бажаю, щоб ваше навчання відпочиваючи мало аналогічну користь, як і навчання у школі.
Дякую.
Дякую.
Галина Миколаївна, яким чином ви забезпечуєте безпеку учасників під час заходу в лісі?
Доброго дня. Я проходжу по всіх локаціях і оцінюю загальний стан дітей і також їх керівників.
Добре, дуже вам дякую за відповідь.
До побачення.
Ну як, шановні учасники, як настрій? Супер. Будемо ще продовжувати так само сюди приходити.
Так. Так, ви, думаю, всі помітили, що в мене такий кошечок невеличкий, бачите, який гарненький є в руках. Я, до речі, на ярмарці його була купила. І в цьому кошику ми з вами побачимо, що шарудить, це бонуси. Цього року ми вирішили, ну як грамота грамотою, папірець повісите трошки на стіні у ваших класних кімнатах, а потім десь його задінете, то ми вирішили, що сьогодні ви будете отримати подарунки від наших вчителів. Всі вчителі, які викладають у 5-11 класах, хто які міг бонуси запропонував, тут є бонуси і кава з директором, і те, що вас будуть звільняти від зарядки, пробачати запізнення, і халявні бали є. Бонусів є справді багато, тут вони у нас висіли, ви можете прочитати, я дещо, скажімо так, додала від себе. Ну, справа в тому, що я думаю, що як таких переможців, то на сьогодні будуть по балах, скажімо так. Але от переможців, як от таких, то я думаю, що ми всі сьогодні з вами будемо переможцями. Бо, по-перше, ми всі сьогодні отримали позитивний настрій. Ми всі побачили сьогодні один одного. Ми всі розвантажилися, ми всі сьогодні подихали свіжим повітрям. Я думаю, що це буде найкращий для нас бонус.
До нагородження. Струнко! Оголошується переможці сьогоднішнього дня. Третє місце. Шостий Б клас. Оплески! Друге місце. Сьомий Б клас. Оплески! Перше місце. Шостий А клас. Оплески! До нагородження запрошуємо учасників шостого А класу. І перше місце в нас завойовує 10-й Б клас. Прошу всіх, хто були учасниками, підійти і отримати бонуси. Будь ласка. Увага! У нас залишились бонуси, і тому я хочу нагородити хлопців, які сьогодні найбільш допомагали. Івана! Просимо, хлопці! Алферов та Мисникович Олександр. Шевченко та Крупко Анатолій. Та інші хлопці з 9, з 10, 11, господи, класу. Та хлопці сюди! Хто перший те забрав? Та Ярослав, будь ласка!
Олег! Олег! Так Олег, а не Ярослав.
Господи, Олег, да.
Нас залишилось тільки два бонуси. Їх треба забрати. Тому увага, конкурс! Хто перший торкнеться рупора, той забирає бонус. Увага, табір! Вставай!
На любі уроки?
11 клас, організувати вихід табора. Вставай! Увага, табір! Стаєм згідно свого положення в колоні. 11 клас, організувати вихід колони.